Диви. Ось це Moon. Так, це Moon. Ось це.
Господи, нехай воно так і буде.
Дур. До. Чого? Тому що.
Так, зараз вигадай якесь правило.
Там подвійна О, а за нею R. Це як фло, фло, до. А, звісно. Ось це буде фо. А як так вийшло? Там же не подвійна О. Так, це якось цей фо.
Нащо ти доляп?
Запитання. Якщо це фо, то це хо. Бу-бу-бу, це. Ауа. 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 А ось це хо. До побачення.